Екскурсія зимовим валом та цікаві активності для дітей. У Чернігові відбувся інтерактивний фотоквест для малечі історичним центром нашого міста. Ініціаторами заходу виступив туристично-інформаційний центр, який вже не вперше організовує подібні заходи для дітей та дорослих. Цього разу вирішили порадувати та підбадьорити малечу наприкінці зимових канікул.
Дуже хотілося дати позитивну емоцію до того, що все ж таки історія може бути цікава. А навчання в Чернігові, воно може бути затишним. Ну і знову ж таки, якщо ти приходиш підготовлений, то однозначно ти будеш завжди відмінником. Якщо говорити про квест, то він такий, скажімо, спрощений для дітей в якому контексті. Вони всі люблять Інстаграм або Тіктоки, де мінімум інформації. Вони люблять очами, вони не люблять витрачати довго часу, вони люблять бігати, бо вони активні. Відповідно, фотоквест, тому що сьогодні, мені здається, вже з пелюшок <laughs> вміють фотографувати наші діти, і якщо хизуватися найбільшим досягненням, то це будуть сотні або тисячі фотографій, які вони роблять на рік.
Спеціально до квесту у ТІЦ розробили своєрідну мапу із завданнями на найвідоміших історичних локаціях Чернігівського валу.
За маршрутним листом є фрагменти пам'яток архітектури, які вони мають вгадати, сфотографувати і по завершенню виконання завдань здати 10 спільних фотографій. Окрім того, що вони мають навчитися визначати ту чи іншу пам'ятку, а це швидко зорієнтуватися в команду. А мені здається, що навик 22-го року показав, що саме організація і оця формування команди швидко, це дуже важливо для наших дітей, хай вони маленькі.
У фотоквесті взяли участь діти від 5 до 13 років, які поділялись на дві команди. Старші слідкували за молодшими. Діти й батьки кажуть, подібні заходи – чудова можливість цікаво провести час і краще вивчити рідний Чернігів.
По-перше, ми любимо своє місто, дуже любимо. Як з'ясувалося під час війни, навіть ми не підозрювали. А по-друге, я хочу, щоб моя дитина не тільки любила своє місто, а ще й знала його. Тому ці квести дуже такі, ну, не тільки цікаві. Ну, по-перше, це і заняття для дитини. По-друге, це і якийсь розвиток дитини, і самим навіть цікаво.
Хочеться побігати, пообщатися, там, може, друзів знайти якихось і таке всяке. Розвиток, саморозвиток.
По закінченні фотоквесту всі отримали солодкі подарунки до свят. У ТІЦ кажуть, подібні інтерактивні заходи для малечі та дорослих планують організовувати й надалі, навесні.